Друзі, сьогодні готуємо дуже смачну намазку закуску з нуту. Це хумус. Неймовірно поживна страва, корисна, з прекрасними смаковими властивостями. Чудовий варіант як на кожен день, так і до святкового столу. Беремо двісті п'ятдесят грам нуту сухого та промиваємо декілька разів холодною водою. Потім заливаємо прохолодною водою та замочуємо на чотири-п'ять годин. А краще на ніч залишити, тоді нут дуже швидко звариться. Потім ставимо варити до м'якості. Горошинки нуту мають добре роздавлюватись виделкою. Готовий нут відправляємо в чашу блендера. А рідину, де він варився, не виливайте, вона нам знадобиться, щоб регулювати консистенцію хумуса. Далі нам знадобиться кунжутна паста. Можна купити вже готову тахіні, а якщо не знайдете, то приготуйте самі, як це зробила я. Кунжут двісті грам обсмажуємо на сухій пательні на невеликому вогні до золотистого кольору та яскравого горіхового аромату. Пересипаємо його в чашу блендера, додаємо чотири столові ложки олії без запаху та пів чайної ложки солі. Перебиваємо блендером до стану однорідної пасти. Ось така густа і дуже ароматна кунжутна паста вийшла. У мене тут набагато більше, ніж потрібно на хумус. Можете сміливо порцію поділити навпіл. Тепер додаємо три столові ложки тахіні до нуту. три зубчики чеснику через прес, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки підкопченої паприки, три столові ложки соку лимона, одна третя чайної ложки зерняток куміна та три столові ложки оливкової олії. Або суміші олій, як у мене. Тут і соняшникова, і гарбузова, і горіхова олії. Перебиваємо блендером до стану гладкого пюре і додаємо поступово рідину, де варився нут, щоб зробити консистенцію хумуса, яка вам потрібна. У мене пішло три четвертих склянки рідини. Викладаємо готовий хумус в зручну ємність, зверху поливаємо невеликою кількістю оливкової олії. І смакуємо чудову закуску, яка має такий приємний аромат від поєднання всіх інгредієнтів і яскравий насичений смак. Можна намастити на багет або підсушені грінки та ласувати з задоволенням. Друзі, поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім смачного та до нових зустрічей!